Триває підготовка до опалювального сезону, і сьогодні сама найбільша проблема – це в нашій країні незалежність енергетична об'єктів критичної інфраструктури. І сьогодні ми знаходимося на території дитячого садочку «Капітошка». Тут ряд робіт проводиться, які здійснюються за рахунок і місцевого бюджету, і енергосервісних договорів, і гізовської програми. По гізовській програмі встановлені сонячні панелі на даному об'єкті, він вже є енергонезалежним. Окрім цього, в минулому році було встановлено індивідуальний тепловий пункт, утеплена покрівля, і зараз тривають роботи по утепленню фасаду, і це дасть можливість взагалі бути енергонезалежним, а також і замінюється повністю система опалення в даному дошкільному закладі. А також у нас два об'єкти Бровари тепловодоенергії з сонячними панелями, які являються критичними об'єктами інфраструктури. Також у нас продовжуються роботи по встановленню сонячних панелей в лікарні на Шевченка, 14, багатопрофільна клінічна лікарня нашої громади. І отримали сонячні панелі саме на ліцей номер 2. Ми робимо все можливе для того, щоб максимально зробити всі об'єкти енергонезалежними, ефективними, екологічними для перебування наших дітей, а також перебування людей в лікарні, а також надання відповідних послуг незалежно від енергетики нашим підприємством «Бровари тепловодоенергії».